Усе в житті дається в порівнянні. Написано про це давно й багато. У нашому життєвому змаганні буденність все частіше, рідше свято. Частенько нарікаємо на втому. Коротка ніч, нерадісне світання. Та, друзі, невідомо нам нікому, а раптом день сьогоднішній останній. Ми сердимося на батьків, на діток, буває часом навіть без причини. А уявіть, як хтось би міг зрадіти бездітні дітям, мамі сиротина. Ми скаржимось постійно на недуги, проте життя не цінимо нітрохи. А дехто починає жити вдруге, опісля війн, аварій, катастрофи. А дехто знову вперше став на ноги, ходити вчиться, мов мала дитина. А інший вже не може без підмоги, та вдячний Богу за прожиту днину. З розчарування в дружбі чи в коханні ми вміємо трагедію зробити. А хтось скорботні очі при смерканні у небо зводить, щоб поговорити із тими, в кого доля в них навіки схотіла в інші виміри забрати. Пішли у вічність їхні друзі, рідні, залишилось їм зустрічі чекати. Тому, допоки рідні наші з нами, навчимося любити й пробачати, підтримувати щиро молитвами, навчимося стосунки цінувати. Здобутків наших завжди нам замало, стараємось все тілу догодити. Та скільки б, друзі, ми не працювали, одне життя лиш зможемо прожити. Одне життя на цій земній долині, і вік наш проминає, мов година. І все потрібне дав Господь людині, але, на жаль, не цінить те людина. В одних щодня обід, немов гостина, однаково їм часто не вгодити. Для інших скарбом є проста хлібина і ковток води хлібину цю запити. А скільки тих, кому нема де жити, зруйновано ущент житло зненацька. Шукають, де б коліна прихилити, а нам здається за малою хата. А скільки тих, що зазнають знущання та не звертають на шляхи непевні. Тому залишмо скарги і вагання і будьмо вдячні Господу щоденно. Подякуймо за кожен день прожитий, за хліб, за воду, одяг і хатину, за здатність чути, бачити, ходити, за наших друзів, за усю родину. Не завжди перемогу нам здобути, поразки часто випадуть змаганні. Та вдячними за все потрібно бути, бо цінність пізнається в порівнянні. Амінь.